Влада Угорщини почала нову атаку на Україну. І мова не тільки про тривале блокування нового пакету антиросійських санкцій на рівні ЄС, який нарешті вдалося ухвалити. Будапешт намагається звинуватити Україну у переслідуванні угорців. Угорщина не вперше педалює конфлікт з Україною. Цього разу у фокусі нападів Будапешту українська мобілізація, в першу чергу українських громадян етнічних угорців. Приводом став інцидент загибелі чоловіка з угорським корінням, котрого начебто били до смерті у ТЦК. Хоча Україна пояснила, що чоловік помер природною смертю. 18 червня він самостійно залишив розташування військової частини, а через 6 днів звернувся до лікарні зі скаргами на здоров'я, причому побоїв на його тілі не було. Ну, як насправді все відбувалося, встановить слідство, яке ще триває. У таких тонкощах, як попереднє слідство, угорські можновладці розбиратися не стали. Більше того, вони використали ситуацію для грандіозного піару. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан особисто написав листа родині померлого чоловіка. Потім закликав ЄС втрутитися в процес мобілізації в Україні. 17 липня Угорщина не пустила на свою територію трьох українських офіцерів. І того ж дня за дивним збігом на Закарпатті розписали антиугорськими написами і підпалили угорську церкву, що, звісно, миттєво прокоментував міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Нова хвиля антиукраїнських атак стала лише продовженням урядової інформаційної кампанії з демонізації України. Так, у червні-липні уряд запустив масову пропагандистську кампанію: білборди, пости в соцмережах, реклама і сюжети у ЗМІ з тезами про небезпеку європейської інтеграції України. Нібито Україна прагне перенести війну на територію Угорщини або залучити її громадян до бойових дій, що, звісно, є суцільною вигадкою. Під цей шумок Орбан і компанія провели опитування, чи має Україна приєднатися до ЄС. В опитуванні взяли участь менше 10% угорців. Результати опитування ніхто не перевіряв. Натомість це дало підставу Орбану заявляти, що нібито 95% угорців проти євроінтеграції України. Ще раніше розгорівся шпигунський скандал. 9 травня СБУ затримала на Закарпатті агентів, завербованих угорськими спецслужбами з метою збору інформації щодо військових об'єктів та промацування ставлення місцевих мешканців до іноземної інтервенції. Ну і, звісно, Угорщина постійно блокує фінансову та військову допомогу Україні на рівні ЄС та НАТО, а також пручається запровадженню нових санкцій проти Росії. Для того, щоб зрозуміти, у чому причина такого ворожого ставлення угорської влади до України, потрібно для початку розібратися, як ідуть справи у Орбана і компанії.
Почнемо з міжнародних відносин. Через постійне блокування підтримки України Угорщина заробила статус ненадійного партнера, причому як на рівні ЄС, так і на рівні НАТО. Довелося навіть знаходити нові законні процедури для ухвалення рішень в обхід угорського вето. Крім того, через системний тиск на незалежні ЗМІ, опозицію, через обмеження незалежності судів та правоохоронних органів, а також постійні корупційні скандали, Брюссель призупинив виплати Угорщині грошової допомоги. А ці кошти дуже потрібні уряду Орбана, тому що всередині країни справи у нього йдуть не краще. В Угорщині в останні роки низький економічний ріст і висока інфляція. Популістські державні проєкти, перевитрати у держзакупівлях спалюють багато коштів і поглиблюють кризу. Крім того, невдоволення викликає те, що велика кількість державних контрактів дістається наближеним до Орбана людям. Натомість уряд ініціював вихід країни із Міжнародного кримінального суду. Його правляча партія Фідес ризикує програти вибори у 2026 році. Опозиційна партія Тиса нині лідирує у більшості соцопитувань. А програш на виборах може означати для Віктора Орбана не тільки втрату влади, але й кримінальні справи. Тому можновладцям за будь-яку ціну потрібно відволікти людей від внутрішніх проблем та повернути прихильність угорців. А що для цього може бути краще, як згуртувати людей проти спільного зовнішнього ворога? Періодично Будапешт кусає Брюссель, але затято це робити не ризикує. Від ЄС потрібні гроші, які Орбан все ще сподівається вибити шантажем та маніпуляціями, а угорцям це подати як відстоювання національних інтересів. Нападати на очевидну загрозу для усієї Європи Росію Орбан не буде. Нічого особистого, просто бізнес, а може й не тільки. А от атакувати знекровлену Україну у Будапешті вважають доволі безпечно. Де ж іще розгулятися атавізмом імперських амбіцій угорських націоналістів? Орбан перетворив протистояння з Україною на ключовий інструмент своєї політики з метою втримати владу на тлі критики як всередині Угорщини, так і ззовні. Він блокує фінансові та політичні інструменти ЄС, вдається до пропаганди та інформаційних кампаній, все щоб виставити себе захисником миру та стабільності. Але чи повинні ми реагувати на напади угорських політиків? Може, якщо не відповідати на провокації, то популісти в Будапешті заспокояться? Не думаю. Скоріше навпаки, відчують безкарність і діятимуть ще нахабніше. Відповідати потрібно, але виключно у законний спосіб, через підсвічування маніпуляцій, через громадське обговорення, через тиск з боку міжнародних інституцій. І головне, Ми не повинні забувати, що нинішня угорська влада не є усім угорським народом, тому що розпалювання міжнаціональної нетерпимості – це і є однією із цілей угорських націоналістів, як при владі, так і не тільки. Ми живемо поруч з угорцями, спілкуємось, торгуємо, родичуємось, вбираємо культуру один одного сотні років. Так і має лишатися і надалі, попри деструктивні зусилля деяких політиків. Ото таке.